Рум-тур, як живуть українці на заробітках в Німеччині. Це ліжко Ростіка, він зараз віддихає. Нажимаєш кнопочку, воно піднімається. Кіндер теж німці купляють, ми їмо. Всі, хто тут живуть, всі платять йому орендну плату. Тут завжди в них всякі випивка стоїть, Jack Daniel's, фрукти, шоколадки, йогурт. Ще такого не бачив народ. Пару днів назад в Амстердамі всякі приколів понакупляли, трави понакупляли.
Барбекю, будь ласка. Печення з, з Амстердамом, будь ласка.
Рості хоче собі взяти джишоки.
Та вона на повороті сто двадцять, дивлюся, йому, тільки тако від одної сторони в іншу.
А зараз я хочу вам показати житло, в якому ми живемо на заробітках в Німеччині. Зараз я знаходжуся на балконі, ми живемо в особняку, в селі. Тут у нас є прикольний такий балкончик і в нас є крутий кіт. Він лежить в мене просто на мені. Кішка така. Дуже шустрий кіт, дуже енергійний, все в хаті руйнує, всі крісла він вже повимазував. Так, а ми продовжуємо. Ось такий у нас балкончик. Оп. Дуже круто, оце тут наша кімната. Такий от вид відкривається на німецьке село. Німецьке село називається Мосбрух. Платимо ми за цю кімнату двісті п'ятдесят євро в місяць. Це, це за двох. Получається з одного сто двадцять п'ять євро в місяць. Це насправді дуже мало. Це дуже мало. Давайте я вам покажу кімнату. Отак от. Заходимо з балкончика в кімнату. Це і моє ліжко, це моя морква. Такий мій куточок, це ліжко Ростіка, він зараз віддихає, балдіє. Після роботи сьогодні вихідний, нормально. Його ліжко, його якби сторона. Тут у нас тумбочка, якби свої речі тримаю, в яких я ходжу. Тут там смітник, тому що треба потім викинути, бо у нас смітника нема зараз. Тут ми складаємо речі, які потім ми будемо прати. Ну, це теж такі тумбочка, якби. Оба, кіт. Ти щось побачив, хвостом махає. О, вже шустрий, шустрий. Так, отака наша кімнатка. Тут я рушник свій сушу. В принципі, кімнатка нормальна. Переходимо до... А, що в нас ще... О! Кіт, бачите? Хочу мої шорти вже поламати. Електричні штори. Нажимаєш кнопочку, воно піднімається. Представляєте собі, який рівень? Так, зараз. Ну, хай буде трошки відкрите. Кросовки. Не рухай кросовки тільки, кіт. Кіт, тільки кросовки не рухай, я тебе прошу.
Так, ну а ми йдемо далі. Відкриваємо двері, хоба, балкончик. Тут не буду показувати, справа кімната нашого хазяїна, справа кімната сусідки нашої, яка з нами живе. Тут ми потрапляємо на таку вітальню. Тут от кіндер теж німці купляють, ми їмо. Жартую, не їмо, деколи собі можемо взяти щось. Ми теж тут купляємо, це якби тут всі, хто тут живе, можуть. До речі, не сказав, тут це квартира, це житло якби одного Кевіна, німця. Тут ще живе його двоюрідна сестра на другому поверсі, і на першому поверсі живуть ще його двоюрідний брат з жінкою. Він, якби, вони всі, хто тут живуть, всі платять йому орендну плату. Якби він власник, і ще тут його мама приїжджає, там робить домашні справи і так далі. Ми спочатку, коли приїхали, думали, що це гуртожиток, а це не гуртожиток, це нормальний будинок, нормальний будинок, в нього є власник, його звати Кевін. От. Тут такий камін прикольний, але ще ні разу він не палився, напевно, через те, що літо. Ладно. Тут вхід на балкон також, як з нашої кімнати, так і звідси, теж сюди електронні штори. О, телевізор. Телевізора не було, недавно поставили. Теж така от штучка. Така от у нас кухня, народ, теж крута кухня. Нормальний стіл такий, тут завжди теж якісь чіпси, всякі якісь приколи тут завжди є, можна під'їдати. Але ми цього не робимо, тому що ми їмо свої продукти. Ми не є якесь бидло, що ми будемо об'їдати німців. Бачите, чіпси, соус до чіпсів. Тут завжди в них всякі випивка стоїть, Jack Daniel's, холодильник. О, до речі, в холодильнику у нас зараз тільки яйця, персики, помідори. О, сир в мене лишилося дві штучки, молоко і все, оце вже не наше. Просто не маємо, треба попросити когось, щоб нас хтось завів, завіз в магазин, і ми закупилися продуктами. Це все, що в холодильнику, а ще крім того, у нас ще є одна полка. Це наша полка. Тут у нас є отакі мюслі. Ми їмо з йогуртом, але йогурту нема, тому не їмо в даний момент. Цукор, гречка, яку привіз Ростислав з України, ми ще навіть не їли її. Це шоколадки, це шоколадки Ростислава, печення Ростислава і чай. І все. Ну отак от гроші вже закінчилися. Ми вже все потратили, то не так, як в перші дні. В перші дні у нас все було завалено. Фрукти, шоколадки, йогурти, куча всі різних мюслів. Жили собі, нічого не відмовляли. Тепер же, коли місяць прийшов, ми підрахувалися, скільки потратили, скільки заробили. І зрозуміли, що треба заспокоїтись. <laughs> Треба поменше купляти, то всього, і ви бачите, зараз у нас взагалі майже нічого нема. Все німці їдять, теж у них такі тут приколяси. Мікрохвильовка пі, мік, мікрохвильова піч, чайник прикольний, до речі. Нажимаєш, хоба, він світиться. Так само, як і оця штука світиться.
О, бачите, зеленим різним. Оце німці їли якісь спагетті чи що. І ще в нас є тостер, але ми ним не користуємося. І посудомийна машинка. Хоба, відкриваємо, дуже крута штука. Ми нею користуємося. Не люблю мити посуду, та в принципі, думаю, ніхто не любить її мити. Тому ми... нам повезло дуже, що у нас є посудомийна машинка. Поїли, посуду поклали в посудомийну машинку і забули. Прикольно, ну а чого ж не прикольно. Далі в нас є плита. Плита у нас така електронна, тут ти хоп, нажимаєш собі, там що хочеш, як хоп, оба. І користуєшся нею. Далі ми вам покажемо ванну. Так, заходимо. Тут вхід, а тут ванна. Такий туалет у нас є. Тоже з тих ліпших, як то кажуть. Це в нас для кота туалет. У нас два умивальники. До речі, дивіться, як прикольно вода тече зверху. Ще такого не бачив, народ, чесно кажучи. Так, оце я. Всім привіт, мене звати Андрій. Ви на каналі Життя Коваля. Ми показуємо вам рум-тур, як живуть українці на заробітках в Німеччині. Так, рушники всякі, це не наші, це все німців. Там ба-ба-ба-ба-ба-бам. І оба, душ. Душ, до речі, дуже крутий. Тут можна переключати, щоб зверху текло, щоб з тих штук текло, якби такий масаж мінімальний, і щоб з цієї ручки текло. Це гігієнічні засоби німців і наші. В принципі, крутий душ, дуже крутий душ. Взагалі, в принципі, вся квартира крута. Ми в шоці, що нам так повезло з таким класним житлом і за таку ціну. Минулого разу, як я був в Німеччині, ми жили по вісім людей, у нас були жахливі умови, нам просто не зрівняти. Хто не бачив, ну, можете подивитися відео, у мене є минулого року, як я був на заробітках, як ми збирали вишню. Якщо рівняти з цим житлом, ми просто в раю. Тут, тут квартира ліпша, ніж в мене вдома, що тут говорити. Я живу тут, в Німеччині, на заробітках краще, ніж вдома, в кращих умовах. Що я можу сказати? Нам повезло. От ви можете побачити, перший раз поїхав в Польщу, жахливо, другий раз поїхав в Німеччину, трохи краще, але все одно жахливо. Третій раз поїхав в Німеччину, просто бомба. Так що, народ, хто шукає, хто пробує, в того завжди все вийде. Хто не опускає руки, а йде до своєї цілі, якби немає іншого шляху, він по-любому досягне того, чого він хоче. Сьогодні наш другий вихідний, ми проснулися і нам запропонували поїхати в місто наша сусідка, з ким ми живемо. Тож ми подивилися, пошопилися. І ми, і ясно, що погодилися, ми тільки проснулися, годинку полежали в ліжку, там попереписувалися з рідними, з друзями, і зараз їдемо в місто.
It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no.
It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, oh my.
Народ, знаєте, що це таке? Хтось в курсі за таку темку? Вона була пару днів назад в Амстердамі і всякі приколів понакупляла, трави понакупляла. Вчора вона нам запропонувала було покурити траву, але ми вже спали, бо вчора у нас був дуже тяжкий день, і от тут дозировки написано. Дозировки, что такое волшебные трюфели, используем воздействие. Безопасность превыше всего. Типа не можна за рулем курити, це в Амстердамі все можна купити. Срок годності. How often do you use it?
Just one time. That, that was the first time.
Ah, this first. Це перший раз. Попрощалися ми вже з Аліною. Її звати Аліна, ту дівчину, з якою ми живемо. Вона пішла на роботу, а ми пішли в магазин і селі висадила вона нас в місті, щоб ми собі погуляли, подивилися, щось покупили. Потім нас має забрати Кевін. Кевін — це її двоюрідний брат, який живе також разом з нами. Ростік, пару слів.
Да, нам, коротше, дуже пощастило з нашими сусідами, з нашими <laughs> наркоманами, да.
Наркоманами.
Ну, типу, вони постійно, барбекю, будь ласка, ми вам привезли печення з, з Амстердаму, будь ласка, нате. Ну, дуже вони до нас ставляться класно, дуже класно.
Як до людей!
І нам це подобається.
Ставляться як до людей. Не то, що я був в Німеччині минулого року і в Польщі ставилися як до худоби якоїсь. А тут до нас ставляться як до людей, і це найголовніше, і це відчувається, і ну, і, ну просто не знаю. Я би тут жив, мам, прикинь, ти живеш тут, ти ходиш на роботу, ти можеш взяти машину в оренду, хоч бі ем ве ем п'ять.
Да, да.
І ти просто будеш виплачувати кредит, тут кредити нормальні, не такі космічні, як в нас.
Да?
Знімати житло, просто на, на звичайну роботу ходити по тим дорогам, блядь, навалювати. Бррр, ти чув, як вона навалювала.
Таскати. Та вона на повороті сто двадцять дивлюся, йому, тільки тако від одної сторони в іншу сторону.
А помню, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят на, на прямій, сто шістдесят, я дивився на ті бачу.
Тормоз. Ну з поворотів, нафіг повороти, дивлюся, типу, повертає, не надо поворотів, раз.
А, знак стоп стоїть, вона не зупиняється, їде, думаю, бля, ти німкеня чи ти ні? Але, ну, типу, німці теж так коли порушують.
Ага.
Дивіться, стою біля молока і дивлюся, і просто офігіваю. Ви десь бачили нас з молоком? Ні, ну з, з мигдалем я бачив, тут з мигдалем, з пшеничне, таке, ще якесь горіхове, кокосове молоко, баріста соя, біо, біо, козяче молоко. Таке всяке. Скільки разів я був в Європі і в європейських магазинах, але я завжди бачу дуже багато нових продуктів. От, наприклад, взяти отаке от печенько Орео. От в такій упаковці Joy Fields. Я таке бачу в перший раз. От таке, наприклад, Орео, також в перший раз біле з ваніллю. От такі печенька, ну все таке сочне, все так класно виглядає. Навіть взяти Мілка, Joy Fields, теж перший раз бачу. Просто unbelievable. І хочеться все купити, хочеться все купити. От такі кубики з Марсу можна купити, зі Снікерсу кубики, з Твіксу. От такі всякі приколи, з Парануези. Тут навіть кавун без кісточок. Бачите кавун? І намальовано, що він без кісточок.
Я ще ніколи ж ти їв кавун без кісточок? Може візьмемо попробувати? Кілограм коштує євро п'ятдесят. Знайшли якийсь універмаг, і тут на третьому поверсі магазин з спортивним одягом. Я знайшов таку футболку за вісімнадцять євро, це п'ятсот сорок гривень. В Україні така футболка в нас коштує тисячу гривень. тисячу гривень в Україні, в Німеччині п'ятсот сорок гривень. Сидить на мені нормально. Я думаю, варто брати, тому я її візьму.
ninety-nine.
This price, yeah?
Yes.
дев'яносто дев'ять євро.
Ну, покажи ті G-шоки. Просто хочу собі взяти G-шоки. І вони по акції зараз, да?
Да.
Це є Rabatt. Yeah.
Yes. And ninety-nine, and this is the
Ага, є, є.
Угу, I can understand.
Вони коштували... Ці G-шоки коштували сто двадцять євро, зараз вони коштують сто євро. Ну, покажи ще раз. Ні, от, типу цей. Що народ скажете за... Будеш купляти? Коли заробиш першу зарплату, то будеш купляти їх, да?
Але не, не знати, чи буде акція вже тоді.
Ростік вирішив купити собі ці G-шоки. Yes, he is buy.
you must. Mhm.
Ростік ще не отримав зарплату, а вже купляє ці G-шоки, бо вони йому дуже сподобались. Сотка євро, три тисячі гривень. Нормально, але оригінал.
Та воно так і коштує, да? Оригінально.
А ще з акція двадцять євро, то рахуй шістсот гривень зекономив. Зайшли в магазин подивитися, скільки коштують телефони, тому що в Ростіка телефон поломаний, йому треба новий телефон купити. З батареєю проблема. <clears throat> Коштують по двісті-триста євро, за двісті якийсь Xiaomi був, за триста Samsung якийсь, такі, типа, з нових. І спочатку Ростік вирішив купити собі павербанк. От такий ми. Такий павербанк купили на десять тисяч за дев'ятнадцять євро, він коштує на десять тисяч тих ампер, походу, да. А потім вже, можливо, купить собі телефон. Зараз ми йдемо в продуктовий магазин, скупляємось додому, купимо якесь печенько додому, щось якесь, може, м'ясо, щось якісь фрукти. І будемо йти до Кевіна, тому що Кевін вже там в кафешці чекає нас, той, що живе з нами, співмешканець. Будемо їхати додому, бо в п'ятій годині нас має забрати Анна. Це вже наша інша, якби, подружка, співробітниця, з якою ми працюємо в Subway. Вона нас має забрати, і ми маємо з нею поїхати в якесь інше місто для того, щоб закупитися одягом, бо там більше всяких магазинів, і взагалі подивитися місто, щоб не сидіти вдома. Такі в нас насичені дні, що просто unbelievable. Я не знаю, що сказати. Ми вже тут вживаємось, ми вже тут маємо знайомих, ми тут вже стільки людей знаємо, ну, по суті, нас підвозять всі, завозять. І просто це дуже круто, я себе відчуваю вже так, якби я тут вже починаю жити, що я тут не тимчасово приїхав, а якби на постійне місце перебування, ну, якби жити, і тут якось так все нас, блядь. Так як ми будемо шість днів на роботі, то ми будемо харчуватися тупо на роботі, нам треба тільки сніданок собі робити зранку. Ми зранку зазвичай робимо мюслі, заливаємо їх йогуртом. Тому ми візьмемо йогурт, мюслі і отакі всякі прикольчики до молока. Це ми візьмемо до чаю, такі прикольні штуки, всім рекомендую. Мюслі по три євро, це сто гривень, пів кілограма. Трохи дорого, але ми нормально заробляємо.
<laughs> Ми нормально заробляємо, тому так, це якісь чіа. А внизу ми знайшли дешевші мюслі і їх набагато більше. сімсот п'ятдесят грам за євро сімдесят дев'ять. Вот такі штучки.
Бери три паки. Різні.
Беремо ці з кокосами, да?
Може, бери всі різні.
Да, беремо одну таку упаковку. Одну таку упаковку. І ще третю беремо, да? Вот так ми закупилися, взяв такі приколи, типу гаряча кружка, я вже сто років не їв ще в дитинстві. Я знаю, що шкідливо, а я так взяв тупо попробувати. Мюслі, молоко, солодке, до чаю, до молока. Ці мюслі вже дорожчі, але вони з медом, з горіхами. Це нам так чисто перекус і зранку сніданок швидкий. Бо так ми харчуємось на роботі, в принципі, нам хватає тут з головою. Can I pay card? Звісно, що розраховуюся карточкою. Розрахувався картою і отримав кешбек. Грузимо наші речі в машинку. Такий Леон. Danke schön. Чуєш, як хлібом пахне в них тут?
Угу.
Завжди в машині, в хаті завжди є якась їжа. Якісь чіпси, булочки, соки, ні? Е, сухарики, вафельки. Завжди в машині і, в ма- і, і вдома завжди все є. Капець. Ого, який крутий салон в цій машині.
Sitzt ihm auf die Füße ganz.